Цікавить, які є посади в Збройних силах України, враховуючи, що моя така, я по освіті юрист, трохи специфічна така, так сказати, освіта. Цікаво, чи є вакансії в Збройних силах саме з моєю освітою.
Ми надаємо послуги цивільним особам, які бажають приєднатися до Сил оборони України. Ми допомагаємо з вибором військової частини, з вибором професії, вакансій, які в нас є, і враховуючи цивільну посаду, навики, освіту, уміння, бажання людини, де розташовується військова частина територіальна. Тобто ми йдемо на зустріч і даємо широкий спектр людині добровільно вибрати.
Ми щодня і шукаємо, і відбираємо громадян цивільних, в основному на військову службу за контрактом. Основні наші посади – це інспектор прикордонної служби, водій, стрілець. Нам потрібні, крім того, вузькопрофільні спеціальності, кухарі, токарі, майстри. Потреба в людях є, але людей стало менше, які цікавляться вже військовою сферою. За останні 2 роки люди, ті, що були добровольцями, вони дійсно пішли на службу, вони себе реалізовують зараз в військах.
ТЦК прямо заборонено здійснювати мобілізаційні заходи на території центрів рекрутингу української армії. Тут повісток не роздають і роздавати їх не мають права і не можуть. Спеціально так зроблено, щоб кожен, хто має якісь перестороги, міг вільно зайти, вийти, зателефонувати. Якщо треба зробити це кілька разів, сюди можна приходити, спілкуватися, не розголошуючи навіть свої індивідуальні дані персональні.